Корупційна влада в Україні не дає можливості для розвитку цієї країни. Мої вітання. Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі. Сьогодні 6 листопада, четвер. І в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про виробництво зброї в Україні. Про це дуже багато було різних розмов. Ми часто чуємо від Володимира Зеленського, навіть що він збирає ставку Верховного командувача, там вони щось приймають рішення, він заявляє, будуть збільшувати кількість дронів, будуть будувати ракети. Ну, минулого року, пам'ятаєте, він говорив про те, що в цьому році має бути вироблено 3 тисячі українських ракет, там мільйони дронів. Ну, то, як кажуть, говорити – це не робити. Але я хочу навести приклад, конкретний приклад і ситуацію з концерном, німецьким концерном Rheinmetall. Так, це дуже великий концерн. І у лютому цього року Зеленський зустрічався з генеральним директором цього концерну. Вони там вели розмову про розширення співпраці, як потім повідомив Офіс президента. Ну і, зокрема, йшла мова про те, щоб збудувати в Україні завод для виробництва 155-міліметрових снарядів, які дуже-дуже потрібні для Збройних сил України. Тобто, ну, супер домовленість, супер ідея. Ну, але в серпні вже концерн Rheinmetall публічно заявив, що українська бюрократія перешкоджає будівництву заводу. Тобто там якась є тяганина. Ну, ми чітко маємо зрозуміти, що якщо на рівні президента було прийнято рішення про будівництво заводу, то так звана українська бюрократія, вона може включатися тільки у випадку, якщо концерн Rheinmetall, він не хотів давати якісь хабарі. Тобто, щоб корупція, ну, українська корупція на найвищому рівні, так, вона не отримала те, чого вона хоче. Саме тому, напевне, було прийнято рішення. До речі, ну, важко собі уявити, хто міг таке рішення прийняти, щоб включилася ця українська бюрократія, яка почала перешкоджати будівництву заводу для виробництва таких потрібних Україні боєприпасів, снарядів 155 міліметрових. І ця ситуація, ну, вчергове доводить, що насправді багато різних заяв, і, до речі, ті заяви такі виглядають правильні, потрібні, вони залишаються заявами, а от робиться все, як кажуть, як завжди. Тобто є бурна імітація, ну а добре, що насправді в цьому випадку є концерн Rheinmetall, так, я думаю, що вони все-таки доведуть до завершення це будівництво, тим більше, ну, слід зауважити, що так само такий же проект почався у Німеччині, і він вже завершився, а в нас, бачите, бюрократична, ну, тяганина, як ми це говоримо. Ну і для довідки, для інформації, у понеділок, цей понеділок, Концерн Rheinmetall підписав у Румунії угоду про будівництво заводу щодо пороху, виробництва пороху. Ну, вже має запрацювати він у 2028 році. А 28 жовтня, ну, була підписана угода Rheinmetall вже у Болгарії про будівництво заводу щодо виробництва боєприпасів, який там вже має почати виробництво через 14 місяців. Ну, дуже я б не хотів, щоб ці заводи почали швидше виробляти ту продукцію, яку вони мають робити, ніж завод в Україні з виробництва снарядів 155-мм снарядів. Але ми чітко знову ж маємо розуміти, що оця корупція, фактично, це вже те мародерство, яке існує в Україні зараз під час війни, воно набуло таких масштабів, що воно от шкодить навіть виробництву зброї, яка так потрібна, про яку дуже-дуже, ще раз хочу підкреслити, багато говорить Володимир Зеленський. Ну, будемо сподіватися, що все-таки Rheinmetall дотисне цю ситуацію, і така необхідна зброя, ці боєприпаси таки будуть вироблятися і будуть відправлятися у Збройні Сили України. От про цю таку чутливу, на мою думку, тему, бо корупція, вона неодноразово в соціологічних опитуваннях, які проводилися, вона навіть іноді більше турбує громадян, і вони вважають, що вона більше шкодить країні, ніж навіть війна. На жаль, от ми дожилися вже й до такої ситуації. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, давайте обміняємося думками, коментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!